Привіт, дорогі глядачі! З вами на зв'язку Avic.ua. Сьогодні ми поговоримо про веб-камеру, яка перенесе ваші онлайн-зустрічі та стримінг на абсолютно новий рівень. Це Logitech C930c. Давайте поринемо у світ її характеристик і дізнаємося, чому вона стала невід'ємною частиною робочого процесу та розваг багатьох користувачів. C930c має сенсор на 3 мегапікселі з роздільною здатністю Full HD 1080p та частотою 30 кадрів, а також передову технологію Right Light 2, яка автоматично налаштовує яскравість та контрастність, особливо в умовах слабкого освітлення. Все це значить, що ваша зовнішність у відеодзвінках завжди виглядатиме якнайкраще. Об'єктив із чотирьохкратним цифровим збільшенням дозволяє C930c робити близькі плани з досить високою деталізацією, максимально зберігаючи при цьому природні кольори та контрастність. Чи то презентація продукту, чи обговорення документів, кожна деталь буде на місці. З кутом огляду в 90 градусів C930c легко вміщує в кадр не тільки вас, але й усе, що відбувається довкола вас. Жодних стисків, жодних зусиль, ви в кадрі повною мірою. Інтегровані стереомікрофони із системою шумозаглушення дозволять вашим співрозмовникам чути вас ясно та чітко. Важливі обговорення, веселі розмови, все буде наче поруч. C930c сумісна з більшістю популярних відеоплатформ та месенджерів, так що ви можете використовувати її з улюбленими програмними забезпеченнями без зайвих проблем. Дизайн C930c передбачає її кріплення на монітор або ноутбук, але також вона має кріплення під штатив, що дає можливість обрати найбільш зручне положення. А для тих, хто дуже переймається своєю приватністю, виробник додав до комплекту спеціальну кришечку, якою можна фізично закрити об'єктив. Веб-камера Logitech C930C – це надійний інструмент для тих, хто цінує якість відеозв'язку та стримінгу і шукає максимально бюджетне рішення. Її передові технології забезпечують гарне зображення, якісний звук та зручність у використанні, незалежно від того, чи потрібна вона для роботи, навчання чи розваг. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди гаджетів. З вами був магазин техніки та електроніки Avic.ua. До нових зустрічей!